На небі тільки й розмов про сонячну енергію. Так можна було б перефразувати відому фразу з фільму «Достукатися до небес» в реаліях літа двадцять четвертого року в Україні. І не в Україні теж. Британські вчені, не ржати справжні вчені з Ланкастерського та Бангорського університетів, провели експеримент з плавучими сонячними панелями. Експеримент виявився напрочуд вдалим. Якщо коротко, то дослідження показало, що плаваючі сонячні фотоелектричні панелі можуть задовольнити потреби в електроенергії в деяких країнах на вісімдесят-сто відсотків. Тепер давайте довго. Чому взагалі виникла думка робити плавучі сонячні панелі? По-перше, економія землі для інших потреб. По-друге, природнє охолодження, що робить роботу панелей значно ефективнішою. Бо, як ми знаємо, суттєва частина енергії, виробляємої панелями, йде на те, аби уберегти їх самих від перегріву. До речі, якщо вам цікава тема промислового охолодження, то на каналі вже тиждень є цілий спецвипуск про це. Для будівництва панелей обрали озера та водосховища, ну, тобто стоячу воду. Головна умова – вони мали знаходитися на відстані не більше десяти кілометрів від населеного пункту, не в заповідній зоні, не висихати і не замерзати більше, ніж на півроку щороку. Всього в експерименті взяли участь шістдесят вісім тисяч водойм. Дослідники розраховували продуктивність на основі панелей, які покривають не більше десяти відсотків площі цих водойм, максимум до тридцяти квадратних кілометрів. Що ж отримали на виході? Хоча обсяги отриманої електроенергії коливалися залежно від висоти, широти та пори року, потенційне річне виробництво електроенергії від плавучих панелей на всіх цих озерах склало тисячу триста дві терават-години, що приблизно в чотири рази перевищує загальну річну потребу в електроенергії всієї Британії. Дослідники порахували, що використовуючи до десяти відсотків площі озер в своїх країнах, повністю задовольнити свої енергетичні потреби могли б п'ять країн – Папуа-Нова Гвінея, Ефіопія, Руанда, Болівія і Тонга. В Україні, до речі, двадцять тисяч різних озер. Давайте про це подумаємо.
Сонячні батареї чудово працюють, коли отримують достатньо сонячного світла. Але досить набігти хмарам, як ваша генерація енергії падає до сумних значень. Впоратися з цією проблемою можуть допомогти орхідеї. Наша постійна рубрика «Не вкрав, а надихнувся», вона ж інженерні рішення, натхненні живою природою, знову у грі. Вчені визначили, що листя орхідеї Макодес петола складається з куполоподібних клітин, які дозволяють їй вловлювати більш ніж у три рази більше світла, ніж звичайні клітини шкіри рослин, і діляться цим світлом з сусідніми клітинами, діючи, по суті, як оптична мережа. Цей мережевий процес максимізує світло, яке рослина може використати для перетворення сонячного світла на хімічну енергію, необхідну для її функціонування. Дослідники скопіювали ці візерунки клітин, використовуючи біоматеріал на основі протеїну шовку. Це дозволило їм зімітувати можливості збору світла та створення оптичних мереж орхідеї. Дослідники припускають, що сонячні панелі, виготовлені з такого матеріалу, вийдуть за межі потужності сонячних батарей, які існують сьогодні, каже Фіоренцо Оменетто, професор інженерних наук у Тафтсі. Його колега Джулія Гуїдетті, доцентка кафедри біомедичної інженерії, і Оменетто отримали грант на подальше дослідження систем збору світла рослин і можливості застосування оптичних мереж цих систем для підвищення ефективності збору сонячної енергії в батареях. Гвідетті натрапила на особливі властивості рослини майже випадково. Під час пандемії вона скупила багато кімнатних рослин, зокрема цих орхідей, і як дослідниця не змогла не запхати їхнє листя під мікроскоп. Я помістила листя орхідеї під мікроскоп і побачила, що її поверхня не була плоскою, як у звичайного листя, і що ці листки мали мікровізерунок, пояснює вона. Рослини приймають сонячне світло і перетворюють його на глюкозу. Клітини епідермісу або шкіри рослин відповідають за прийом сонячного світла. Ботаніки вже відзначали конічну форму цих клітин у деяких орхідей, припускаючи, що вони можуть підвищити ефективність концентрації світла, щоб максимізувати перетворення в енергію. Це необхідно для рослини, яка в природі існує в умовах дуже слабкого освітлення. Уважно придивившись до орхідей Макодес петола, дослідники виявили, що їхні поверхневі клітини не пласкі чи конусоподібні, як у багатьох інших рослин, а більше схожі на куполи. Наявність купола дозволяє світлу поширюватися всією поверхнею листка, дозволяючи також доступ до клітин, які не освітлюються прямо. І тепер ці клітини також можуть здійснювати фотосинтез, а це означає, що рослина має вищу ефективність фотоперетворення, пояснює Гуїдетті. Щоб скопіювати особливості листків орхідеї, дослідники нанесли тонкий шар кремнієвого полімеру на поверхню листя, утворивши таким чином негативну копію цієї поверхні. Потім вони налили на нього прозору суміш протеїну шовку, створивши точну копію мікроскопічної форми клітинних візерунків на листі. Штучна версія листя на основі шовку достовірно відтворювала круглу форму рослинних клітин разом з їх шестикутним розташуванням і перехресним зв'язком, який спостерігається між сусідніми клітинами при освітленні видимим світлом, подібно до того, що спостерігається в листках рослин, пишуть дослідники. Гуїдетті та Оменетто додали барвник до шовкового матеріалу, який використовувався для копій листя рослин, що дозволило їм відстежувати світло, коли воно переміщувалось від клітини до клітини. Біоматеріал також імітує вигини та гнучкість листя, що знову ж таки забезпечує більший доступ світла та здатність розподіляти світло по листку. Такі живі оптичні мережі на основі рослин можуть послужити джерелом натхнення для розробки функціональних матеріалів, які ефективно збирають світло, пишуть дослідники. Наразі дослідники перевіряють інші рослини родини орхідей, порівнюючи форми рослинних клітин з тими, що існують в умовах середнього та високого освітлення, а також виготовляють копії структури листя, шукаючи рослини, які могли б захопити світло ще ефективніше. То що, скоро побачимо по-новому ефективні сонячні батареї? Хотілося б.
Чергова спроба підвищити ефективність сонячних панелей. Чим спекотніше стає влітку, тим активнішими стають експерименти з підвищенням ефективності альтернативних джерел енергії, бо глобальне потепління вже мало кому подобається. Команда фізиків та інженерів з Технологічного університету Данії знайшла спосіб підвищити відсоток перетворення енергії сонячними батареями вдвічі – до сорока відсотків. Зараз цей показник ледь досягає двадцяти. Рішення знайшлося в селені. Нагадаємо, що саме цей напівпровідник використовувався для виробництва сонячних батарей, поки не з'ясувалося, що кремній ефективніший і зручніший у виробництві.
Так от, вченим прийшло в голову зробити сендвіч з кремнію та селену. На кремнієву основу нанесли кілька оксидних шарів і потім вкрили тонкою плівкою селену, ну майже бутерброд з маслом. За рахунок того, що кремній і селен поглинають різну довжину хвиль, вони можуть краще накопичувати енергію. Поки, правда, отриманий результат не вогонь. Така комбінована сонячна панель видала лише один і шість вольт. Але дослідники впевнені, що зможуть збільшити ефективність перетворення в десять разів до сорока відсотків, просто покращуючи опір, що зменшить втрату напруги. Енергія дощу. Так, дощові краплі теж можуть її виробляти. Крихітні краплі води не здаються потужними виробниками енергії, але новий метод показує, як прості трубки перетворюють дощ, що падає, на джерело електроенергії. Під час випробувань таким чином змогли заживити дванадцять світлодіодних ламп. Коли справа доходить до виробництва чистої енергії з води, гідроелектроенергія безумовно спадає на думку першою. Але проблема з турбінами в тому, що їм потрібні потужні потоки води для роботи, тому місця їх встановлення досить обмежені. Енергія хвиль також неухильно набирає обертів, але, знову ж таки, цей тип виробництва енергії дуже залежить від місця. Але є інший тип води, який вкриває майже всю нашу планету в той чи інший час – краплі дощу. І тепер дослідники з Національного університету Сінгапуру показали, що є спосіб виробляти енергію, просто спрямовуючи краплі певним чином. Вода, що падає через вертикальну трубку, генерує значну кількість електроенергії за допомогою особливої моделі потоку води – поршневого потоку, говорить Сіовлін Сох, автор відкриття. Ця модель поршневого потоку може дозволити збирати енергію дощу для виробництва чистої та відновлювальної електроенергії. Модель, на яку посилається Сох, була встановлена за допомогою пристрою, що імітує дощ, у лабораторії команди. Дослідники створили вежу з металевою голкою на вершині, яка дозволяла крапати краплям води розміром з дощові. Під нею вони розмістили трубку заввишки тридцять два сантиметри і діаметром два міліметри. Трубка була виготовлена з електропровідного полімеру. Коли краплі вдарялися об верхню частину цієї трубки, вони розбивалися на шматки з повітрям між кожним шматочком. Модель відома як поршневий потік. У міру того, як повітря та вода рухалися вниз по трубках, електричні заряди у воді розділялися. І дроти, прикріплені до верхньої частини трубки та збірної чаші під нею, збирали отриману електроенергію.
Система поршневого потоку була в п'ять разів ефективнішою, ніж система, випробувана з постійним потоком води. Зрештою, вона змогла перетворити близько десяти відсотків енергії падаючої води в електроенергію. Подальші випробування показали, що використання двох трубок подвоїло виробництво електроенергії. Її вже було достатньо для живлення дванадцяти світлодіодних ламп безперервно протягом двадцяти секунд. Так, результат виглядає досить скромно, але дослідники вважають, що згодом їх систему можна буде масово встановити в таких місцях, як міські дахи, де вони зможуть зробити внесок у загальне постачання чистої енергії будівлі. Вони також кажуть, що краплі, що протікають через їхню систему, рухалися набагато повільніше, ніж фактичні опади, тому система повинна працювати навіть ефективніше в реальних природних умовах.
Ізраїльська компанія Augwind Energy виходить на європейський ринок із своїм рішенням Air Battery і для першого комерційного запуску обрала Німеччину. Але це не просто ще одна батарейка в коробці. Air Battery – це система зберігання енергії на кілька днів, яка перетворює стиснене повітря на серйозний інструмент для балансування енергосистеми. Як це працює? В основі системи лежать дві підземні камери, які перекачують між собою воду. Завдяки цьому процесу повітря стискається та розтискається, а зберігається воно у підземних соляних кавернах тижнями або навіть місяцями. В залежності від геології каверни та попиту, повітря може стискатися від п'ятдесяти до понад двохсот бар. Коли енергія потрібна, стиснене повітря знову проходить через камери з водою, і ця вода обертає турбіну, і таким чином виробляється електроенергія. За словами Augwind, їхній демонстраційний об'єкт в Ізраїлі вже досяг ефективності сорок сім відсотків від мережі до мережі, а в комерційних інсталяціях планується понад шістдесят відсотків ефективності. Тепер перейдемо до цифр. Типова соляна каверна може зберігати стільки повітря, що цього вистачає для виробництва від трьох до восьми гігават-годин електроенергії, а вартість теж невелика – десять-п'ятнадцять доларів за кіловат-годину. Це доволі конкурентна ціна у світі довгостривалого зберігання. І що цікаво, у Німеччині вже є понад чотириста підходящих каверн. Хоча місце першої інсталяції ще не визначено, введення в експлуатацію проєкту планується у дві тисячі двадцять сьомому — дві тисячі двадцять восьмому роках. Засновник та сі і о Augwind Йор Йогев прокоментував: надлишкові соляні каверни, промисловий потенціал і кліматичні амбіції Німеччини роблять її ідеальним місцем для нашого першого запуску на комерційному ринку. Довгострокова ціль компанії – це стати провідним експертом Європи у сфері зберігання енергії на кілька тижнів, забезпечити балансування мережі і довести, що така модель не лише технічно можлива, але й економічно виправдана. Тепер поговоримо трохи ширше, чому таке зберігання важливе. Відновлювані джерела енергії набирають популярності. У дві тисячі двадцять четвертому році було додано рекордні сімсот сорок гігават потужностей, але при цьому викиди С О два все одно зросли майже на один відсоток. Проблема в тому, що ми будуємо зелену генерацію швидше, ніж інфраструктуру, яка дозволила б її ефективно використовувати. І саме тут рішення типу Air Battery можуть зіграти ключову роль. На відміну від літій-іонних батарей, система не потребує критично важливих мінералів, а на відміну від гідроакумулюючих станцій, про які ми там говорили вище, вона не займає величезні площі. Ця система масштабована, гнучка і, за словами Augwind, вже готова змагатися з конкурентами.
Щільність енергії в електричних батареях – головна перепона для зеленої авіації. Але новий паливний елемент від M I T має наблизити електричну авіацію, адже ці пристрої можуть містити втричі більше енергії на фунт, ніж найкращі сучасні батареї для електромобілів, пропонуючи легкий варіант для живлення вантажівок, літаків або кораблів. Замість батареї нова концепція являє собою свого роду паливний елемент, який схожий на батарею, але може швидко заправлятися, а не заряджатися. В цьому випадку паливом є рідкий металевий натрій, недорогий і широко доступний товар. Інша сторона елемента – це просто звичайне повітря, яке служить джерелом атомів кисню. Між ними шар твердого керамічного матеріалу служить електролітом, дозволяючи іонам натрію вільно проходити, а пористий електрод, що контактує з повітрям, допомагає натрію хімічно реагувати з киснем і виробляти електроенергію. У експериментах з прототипом пристрою дослідники продемонстрували, що цей елемент може містити більш ніж утричі більше енергії на одиницю ваги, ніж літій-іонні батареї, що використовуються практично в усіх електричних транспортних засобах сьогодні. Їхні висновки опубліковані в журналі «Джоуль» у статті докторантів Масачусетського технологічного інституту Карен Сугано, Суніла Майра та професора матеріалознавства та інженера Етмінга Чіанга. Ми очікуємо, що люди подумають, що це абсолютно божевільна ідея, каже Чіанг, який до того ж є професором кераміки Куасера. Якби вони так не думали, я був би трохи розчарований, тому що якщо люди спочатку не думають, що щось абсолютно божевільне, це, ймовірно, не буде таким революційним. А ця технологія, здається, має потенціал бути революційною, вважає Чанг. Зокрема для авіації, де вага є особливо важливою, таке покращення щільності енергії може стати проривом, який нарешті зробить електричний політ практичним у значних масштабах. Порог, який вам дійсно потрібен для реалістичної електричної авіації, становить близько тисячі ватт-годин на кілограм, каже Чанг. Сучасні літій-іонні батареї для електромобілів досягають близько трьохсот ватт-годин на кілограм, далеко не те, що потрібно. Навіть при тисячі ватт-годин на кілограм, за його словами, цього було б недостатньо для трансконтинентальних або трансатлантичних рейсів. Такі рейси все ще недосяжні для будь-якої відомої хімії батарей, але Чанг каже, що досягнення тисячі ватт на кілограм стало б передовою технологією для регіональної електричної авіації, яка становить близько вісімдесят відсотків внутрішніх рейсів та тридцять відсотків викидів від авіації. Технологія також може стати рушійною силою для інших секторів, включаючи морський та залізничний транспорт. Всі вони вимагають дуже високої щільності енергії, і всі вони вимагають низьких витрат, каже він. І це те, що привернуло нас до металевого натрію. За останні три десятиліття було проведено багато досліджень з розробки літієво-повітряних або натрієво-повітряних батарей. Але їх було важко зробити повністю перезаряджуваними.
Люди дуже давно знали про щільність енергії, яку можна отримати з металоповітряними батареями. І це було надзвичайно привабливо, але це ніколи не було реалізовано на практиці. Використовуючи ту саму базову електрохімічну концепцію, лише перетворивши її на паливний елемент замість батареї, дослідники змогли отримати переваги високої щільності енергії в практичній формі. На відміну від батареї, матеріали якої збираються один раз і герметизуються в контейнері, у паливному елементі енергоносії входять і виходять. Команда створила дві різні версії лабораторного прототипу системи. В одній, названій H-коміркою, дві вертикальні скляні трубки з'єднані трубкою посередині, яка містить твердий керамічний електроліт та пористий повітряний електрод. Рідкий металевий натрій заповнює трубку з одного боку, а повітря проходить через іншу, забезпечуючи кисень для електрохімічної реакції в центрі, яка поступово споживає натрієве паливо. Інший прототип використовує горизонтальну конструкцію з лотком електролітного матеріалу, що містить рідкий натрієвий паливний елемент. Пористий повітряний електрод, який сприяє реакції, прикріплений до дна лотка. Випробування з використанням потоку повітря з ретельно контрольованим рівнем вологості, це важливо, дали рівень понад тисячу п'ятсот ват-годин на кілограм на рівні окремого стосу, що означатиме понад тисячу ват-годин на повноцінному системному рівні, каже Чанг. Дослідники передбачають, що для використання цієї системи в літаку паливні пакети, що містять стоси елементів, як полиці з лотками для їжі в їдальні, будуть вставлятися в паливні елементи. Металевий натрій всередині цих пакетів хімічно трансформується, надаючи енергію. Потік його хімічного побічного продукту видаляється, і у випадку літака це буде викидатися назад, немов вихлопні гази з реактивного двигуна. Але є дуже велика різниця – викидів вуглекислого газу не буде. Натомість викиди, що складаються з оксиду натрію, насправді поглинали б вуглекислий газ з атмосфери. Ця сполука швидко поєднувалася б з вологою в повітрі, утворюючи гідроксид натрію, матеріал, який зазвичай використовується як засіб для прочищення труб, який легко поєднується з вуглекислим газом, утворюючи твердий матеріал, карбонат натрію, який, у свою чергу, утворює бікарбонат натрію, відомий як харчова сода. Як додаткова перевага, якщо кінцевий продукт бікарбонат натрію потрапляє в океан, він може допомогти декислити воду, протидіючи ще одному з шкідливих наслідків парникових газів. Використання гідроксиду натрію для уловлювання вуглекислого газу було запропоновано як спосіб зменшення викидів вуглецю. Але само по собі це не є економічним рішенням, оскільки сполука виходить занадто дорога. Але тут це побічний продукт, пояснює Чанг. Тому це, по суті, безкоштовно, приносячи екологічні переваги без будь-яких витрат.
І важливо, що новий паливний елемент за своєю суттю безпечніший, ніж багато інших батарей. Металевий натрій надзвичайно реактивний і повинен бути добре захищений. Як і літієві батареї, натрій може самозайматися при контакті з вологою. Щоразу, коли у вас є батарея дуже високої щільності енергії, безпека завжди є проблемою. Тому що якщо відбувається розрив мембрани, яка розділяє два реагенти, може виникнути неконтрольована реакція, каже Чанг. Але в цьому паливному елементі одна сторона – це просто повітря, яке розбавлене та обмежене. Отже, у вас просто немає двох концентрованих реагентів, які знаходяться поруч. І якщо ви прагнете дійсно дуже високої щільності енергії, краще мати паливний елемент, ніж батарею, просто з міркувань безпеки. Хоча пристрій поки що існує лише як невеликий однокамерний прототип, Чанг каже, що систему має бути досить просто масштабувати до практичних розмірів для комерціалізації. Члени дослідницької групи вже створили компанію Propel Aero для розробки технології. Компанія наразі розміщена в стартап-інкубаторі M I T. Виробництво достатньої кількості металевого натрію для забезпечення широкого повномасштабного глобального впровадження цієї технології не має бути проблемою, оскільки матеріал раніше вироблявся у великих масштабах. Коли етиловий бензин ще був нормою, перш ніж його поступово вивели з обігу, металевий натрій використовувався для виробництва тетраетилсвинцю, що використовувався як добавка, і його виробляли в США потужністю двісті тисяч тонн на рік. Це нагадує нам, що металевий натрій колись вироблявся у великих масштабах і безпечно оброблявся та розповсюджувався по США, каже Чанг. Більше того, натрій в основному отримують з хлориду натрію або солі, тому він широко розповсюджений по всьому світу та легко видобувається, на відміну від літію та інших матеріалів, що використовуються в сучасних батареях для електромобілів. Система, яку передбачають науковці, використовуватиме багаторазовий картридж, що буде заповнений рідким металевим натрієм і герметично закритий. Коли він буде вичерпаний, його повернуть на заправну станцію та заповнять свіжим натрієм. Натрій плавиться при дев'яноста восьми градусах Цельсія, трохи нижче температури кипіння води, тому його легко нагріти до температури плавлення для заправки картриджів. Спочатку планується виготовити паливний елемент розміром з цеглину, який може забезпечити близько тисячі ватт-годин енергії, достатньої для живлення великого дрона, щоб довести концепцію в практичній формі, яка могла б використовуватися, наприклад, для сільського господарства. Команда сподівається, що така демонстрація буде готова протягом наступного року. Карен Сугано, яка виконала значну частину експериментальної роботи в рамках своєї докторської дисертації і тепер працюватиме в стартапі, каже, що ключовим розумінням була важливість вологи в процесі. Тестуючи пристрій з чистим киснем, а потім з повітрям, вона виявила, що кількість вологи в повітрі є вирішальною для ефективності електрохімічної реакції. Вологість повітря призвела до того, що натрій утворював свої продукти розряду в рідкій, а не твердій формі, що значно полегшило їх видалення потоком повітря через систему.
Ключовим було те, що ми можемо утворювати цей рідкий продукт розряду і легко видаляти його, на відміну від твердого розряду, який утворювався б у сухих умовах, каже вона. Науковці підкреслюють, що команда черпала знання з різних інженерних підгалузей. Наприклад, було багато досліджень високотемпературного натрію, але жодного з системою з контрольованою вологістю. Ми черпаємо знання з досліджень паливних елементів у плані розробки нашого електрода. Ми черпаємо знання з більш старих досліджень високотемпературних батарей, а також з деяких нових досліджень натрієво-повітряних батарей. І все це поєднуємо. Це і призвело до великого стрибка продуктивності, якого досягла команда. Звучить дуже багатообіцяюче. Подивимось на комерціалізацію. Ми часто розповідаємо, як людей намагаються замінити роботами у наземному виробництві чи будівництві. Тепер до цього додався космос. Британський проект показав, що роботизована технологія може будувати інфраструктуру в космосі без втручання людини. Проект «Альбатрас», створений спільно управлінням з атомної енергії Сполученого Королівства та Space Solar, використовував дистанційно керовані роботизовані маніпулятори, щоб продемонструвати, як роботи можуть збирати гігаватні сонячні електростанції і супутники. У своїй заяві доктор Сем Адлен, співгенеральний директор Space Solar, зазначив: проект «Альбатрас» є важливою віхою не тільки для нашої супутникової архітектури, але й для майбутнього великомасштабних структур у космосі, від центрів обробки даних до енергетичної інфраструктури. Space Solar прагне використовувати сонячну енергію в космосі для забезпечення електроенергією споживачів на Землі. Їхня космічна сонячна технологія вимагає, щоб супутники, що складаються з сотень тисяч модульних одиниць, були зібрані на орбіті. Тут нагадаємо про наш випуск про орбітальні виробництва та видобуток. У космосі сонце світить двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Після будівництва ці супутники захоплюють сонячну енергію і передають її назад на Землю у вигляді мікрохвиль, які можуть бути прийняті антенами на Землі та перетворені на електроенергію для мережі, розповідає доктор Адлен. Конструкції розроблені так, щоб мати кілька кілометрів у довжину та близько двадцяти метрів у ширину. Так от, проект «Альбатрас» показав, що роботи можуть збирати масштабовану структурну формову секцію або лонжерон, який утворює основний елемент каркасу супутника. За словами команди, використання роботів для дистанційного складання, обслуговування та виведення з експлуатації інфраструктури є більш ефективним та зменшує ризики, з якими стикаються астронавти. Space Solar використала Центр управління з атомної енергії Великобританії для дистанційних застосувань у складних умовах, оскільки робототехніка для термоядерного синтезу та космічна робототехніка мають схожість. Вони не потребують кисневого середовища та можуть функціонувати в різних рівнях радіації.
Професор Роб Бакінгем, виконавчий директор управління, каже, побудова такої складної машини, як термоядерна електростанція на Землі, яка буде повністю дистанційно керованою, схожа на будівництво структур у космосі. Це може бути місячна станція або об'єкт на Марсі, тому ми говоримо про майбутнє людства, а також про забезпечення енергетичної безпеки. Партнерство управління та Space Solar має на меті зміцнити лідерство Великобританії у швидко зростаючому секторі космічного складання та виробництва. Це досягнення відкриває нові горизонти для космічного сектора суміжної економічної сфери, яка може забезпечити яскраве майбутнє тут, на Землі, впевнений доктор Адлен. Space Solar планує ввести в експлуатацію свою першу демонстраційну систему потужністю тридцять мегаватт до дві тисячі двадцять дев'ятого року та досягти повної гігаватної потужності на початку дві тисячі тридцятих років.